Перший погляд, американська дівчина та Ханна Андерссон щойно випустила найсолодшу колекцію свят із чарівною мамою та я PJS. Сімейний затишок і стиль, чому колаборація American Girl і Hanna Andersson – це більше, ніж просто піжами. Святковий час – це час чарівництва, сімейних традицій і, звичайно ж, красивих речей. І цього року у нас з'явився привід для радості. Культові бренди American Girl і Hanna Andersson об'єднали зусилля, щоб створити колекцію, яка обіцяє стати справжнім хітом сезону. Але що робить цю співпрацю особливою? Чому я вважаю, що це більше, ніж просто милі піжами? Давайте розбиратися. Еволюція американської дівчини від ляльки до способу життя. Якщо чесно, я пам'ятаю, як вперше побачила ляльку American Girl в магазині. Мені було близько 7 років, і я була вражена її реалістичністю, детально опрацьованими нарядами і цілою історією, яка стояла за кожною лялькою. Це був не просто іграшковий бренд, це був спосіб познайомити дітей з різними культурами, історичними періодами та життєвими ситуаціями. Але за останні роки американська дівчина зазнала значної еволюції. Вони перестали бути просто виробником ляльок і перетворилися на бренд, який пропонує широкий спектр товарів для дівчаток та їх сімей. Одяг, аксесуари, книги, заходи – все це частина їхнього прагнення створити цілісний спосіб життя, натхнений цінностями та історією їхніх ляльок. Саме тому колаборація з Hanna Andersson здається мені такою логічною. Hanna Andersson вже давно відома своєю якістю, комфортом і стилем, особливо коли мова йде про дитячий одяг і сімейних піжамах. Вони створюють речі, які хочеться носити, які дарують відчуття затишку і радості. Чому сімейні піжами – це важливіше, ніж здається? Я завжди вважала, що сімейні піжами – це відмінний спосіб зміцнити зв'язок між членами сім'ї. Згадайте, як приємно було вам, коли вас було багато, і ви всі були в однакових піжамах. Це створювало відчуття єдності, приналежності і просто гарний настрій. Сучасні сім'ї часто стикаються з нестачею часу і стресом. Всі біжать, працюють, навчаються, займаються своїми справами. Сімейні піжами – це відмінний спосіб сповільнитися, розслабитися і провести час разом. Це можливість обійнятися, почитати книгу, подивитися фільм або просто поговорити по душам. І я думаю, що це саме те, що стосується співпраці American Girl та Hanna Andersson.
Вони пропонують не просто гарний одяг, а можливість створити особливі моменти, які залишаться в пам'яті на довгі роки. Що мені особливо подобається в новій колекції? Я переглянула фотографії нової колекції і, чесно кажучи, я в захваті. Тут є все, що потрібно для створення ідеального святкового настрою. Координація – головна фішка колекції – це можливість одягнути всіх членів сім'ї в однакові вбрання. Це не тільки красиво, але й створює відчуття єдності. Якість. Hanna Andersson відома своєю якістю, і я впевнена, що ця колекція не стане винятком. М'які тканини, зручний крій, міцні шви – все це говорить про те, що речі будуть радувати вас не один рік. Стиль. Дизайнери продумали кожну деталь, щоб створити вбрання, які будуть виглядати стильно і сучасно. Тут є і класичні смужки, і милі принти, і елегантні однотонні моделі. Універсальність. У колекції є речі для дівчаток, хлопчиків і дорослих. Це означає, що ви зможете підібрати вбрання для всієї родини, незалежно від віку і статі. Мій особистий досвід та рекомендації. Я, як мама двох дітей, знаю, як важливо створювати сімейні традиції. І одна з наших улюблених традицій – надягати однакові піжами на Різдво. Ми фотографуємося в них, даруємо один одному подарунки і просто весело проводимо час разом. І я впевнена, що нова колекція American Girl і Hanna Andersson стане відмінним доповненням до нашої святкової традиції. Я вже пригледіла собі затишну піжаму з смужками, а для моїх дітей – милі наряди із зображенням ляльок American Girl. Мої рекомендації. Замовте заздалегідь, колекція, швидше за все, буде користуватися великим попитом, тому краще не відкладайте замовлення на останній момент. Зверніть увагу на розмір, переконайтеся, що ви правильно вибрали розмір для всіх членів сім'ї. Створіть сімейний альбом, зробіть фотографії в однакових піжамах і збережіть їх у сімейному альбомі. Це буде чудовим способом зберегти спогади про святкові моменти. Не бійтеся експериментувати, поєднуйте різні елементи колекції, щоб створити свій унікальний стиль. Висновок: більше, ніж просто покупка. Співпраця American Girl та Hanna Andersson – це більше, ніж просто покупка гарного одягу. Це можливість створити особливі моменти, зміцнити зв'язок з сім'єю і зберегти спогади на довгі роки. Це можливість зануритися в атмосферу свята і подарувати собі і своїм близьким відчуття затишку і радості. Я вважаю, що це чудовий приклад того, як бренди можуть об'єднатися, щоб запропонувати споживачам не просто товари, а цілі історії та досвід. І я сподіваюся, що ця співпраця надихне інші компанії на створення подібних проєктів.
Пам'ятайте, що найголовніше в святах – це не речі, а люди, які поруч з вами. І сімейні піжами – це відмінний спосіб нагадати собі про це.